Розкажіть, будь ласка, про себе.
Мене звати Денис Мінін, я у 2002 році закінчив Черкаський державний технологічний університет за спеціальністю технологія машинобудування. Після закінчення вузу я працював у Черкасах на підприємствах «Ротор» та «Стромашина», також у Києві на науково-виробничому об'єднанні «Практика». Після цього у 2007 році я поїхав до Чехії, де працював на підприємстві в компанії Alps, а також зараз працюю 2,5 роки у компанії T-Connectivity.
Ви працюєте в Чехії. Як, на вашу думку, наші студенти можуть працевлаштуватися за кордоном?
Ну, по-перше, студенти повинні закінчити університет, отримати необхідну освіту. Після цього студент може через інтернет знайти собі роботодавця, отримати від нього дозвіл на працевлаштування і потім вже подавати документи на візу і їхати з робочою візою за кордон.
Які, на вашу думку, вимоги висуваються працедавцями з країн ЄС до інженерів-механіків?
Ну, в першу чергу, це знання мови, до якої країни йде людина, і потім друге найважливіше — це вміння працювати в програмах тривимірного моделювання. Також знання, які отримала людина після закінчення університету за своєю спеціальністю.
Як ви вважаєте, чи достатній рівень знань отримують випускники нашого факультету, якщо порівнювати з випускниками вузів Чехії та інших країн ЄС?
Я можу сказати, що рівень знань, які студенти отримують на нашому факультеті, практично однаковий з тими, які знання отримують студенти у вузах Європи.
Які комп'ютерні системи проєктування ви вивчали студентом нашого факультету і які використовуєте в своїй діяльності?
Під час навчання ми використовували системи Compass та Tflex. А під час своєї роботи за кордоном я працював у системах Inventor та Creo.
Що б ви хотіли побажати абітурієнтам, які вирішили обрати спеціальність інженерна механіка?
Студенти, які навчаються на нашому факультеті, знання, які вони отримують, вони їх зможуть використати у багатьох галузях промисловості не тільки на Україні, але й за кордоном. Я б їм хотів побажати, щоб вони ці знання змогли реалізувати за призначенням.
Що б ви хотіли побажати абітурієнтам, які вирішили обрати напрям інженерна механіка?
Абітурієнти, які будуть навчатися за напрямом інженерна механіка, зможуть отримати знання, в тому числі і трьохвимірне моделювання, яке вони зможуть використовувати у різних галузях промисловості, як на Україні, так і за кордоном.